Наше читання сьогодні нам кажуть, передають навчання Господа про те, що відбувається з силами темряви, тому що це боротьба, яка йде не тільки на землі між добром і злом, але і в небі між Господом і Антихристом, сатаною. І в книзі Откровення ми читали про цей момент, коли два ангели, дуже потужні ангели, це теж є образ церкви, це потужні, не ангелочки, які маленькі, але один ангел, він гучним голосом каже: «Упав, упав великий Вавилон». А другий сильний ангел, узяв великий, наче жорно камінь, і кинув у море, кажучи, так стрімко буде вкинене велике місто Вавилон. Що це таке велике місто Вавилон, ми точно тут не знаємо. Я жодного екзегета не зустрів, котрий би сказав, що на 100% це Римська імперія або Єрусалим. Але ми читаємо в кінці першого послання апостола Петра, він передає вітання з церкви, яка у Вавилоні. То тут ми розуміємо, що для апостола Петра Вавилон – це Рим, це Римська імперія. І може бути, що і тут Вавилон – це Римська імперія, яка є могутня, яка має комерційні зв'язки зі всім світом, і вона може жити спокійно. Це є Вавилон. Спокійне життя, я все маю. Навіть наші брати з Адвентистської церкви сьомого дня, коли вони читають цей уривок, вони кажуть, ми всі іноді можемо бути Вавилоном, коли ми не живемо, слідкуючи нашої віри. Вони кажуть, в світі є багато когось, хто живе по єресі лаодикійців. Вони кажуть, ви нагадуєте собі, що казав Господь тому самої книзі Откровення, що пише Господь ангелу Лаодикійської церкви. Ангелу Лаодикійської церкви напише: Оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, як би був ти або холодним, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст.
В цьому сенсі ми не можемо думати, що це вони, це Вавилон, це їхня справа. Ми теж можемо стати Вавилоном, коли ми ні гарячі, ні холодні. Тому це вже таке навчання для нас дуже важливо, щоб ми теж постійно намагалися бути з Господом і з Його ангелами. Другий момент дуже цікавий в 18 розділі книги Откровення, що Господь каже, це апостол Ян каже, я почув інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами. Вийди з неї». Тож ми постійно думаємо, де є ці спокуси Вавилону, з якими ми зустрічаємось в нашому житті. Ця спокуса може бути людська логіка, це може бути людська мудрість, а не Господня мудрість. І нам треба вийти з цього Вавилону, щоб рятувати наше життя. А тоді, коли все закінчиться, тоді ми всі будемо співати яку пісню? Алілуя! І її дим підіймається на віки віків. Вавилон впав, алілуя, вже нема більше спокуси, спокуса впала, вже нема. Тоді ми переходимо до Євангелія. В Євангелії ми бачимо тематика трошки інша. Тут Ісус нам говорить про Єрусалим, дуже точно, географічно. Єрусалим і Юдея. І ми знаємо, що є навіть історики християнської церкви, наприклад, Євзебій Кесарійський, які казали, що так і було. Вони так стверджують, що коли вже приходили римські війська, приближалися до Єрусалиму, в 68-му році християни зрозуміли, що треба тікати з Єрусалиму. Історики кажуть, що після 68-го року це було неможливо, тому що зелоти вже керували всіма Єрусалимом, було неможливо тікати. Перед тим ще була можливість, і ці історики кажуть, що християни скористувалися цими словами Ісуса і втекли з Єрусалиму, врятувалися.
Тут дуже цікавий момент. Тут Ісус нам каже, цей момент, цей період, коли язичники керують нами, це язичники керують нами, він не буде тривати на віки віків, тому що прийде момент, в якому Господь переможе всіх їх. Це є ясно з того, коли Ісус каже, тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі. Він гряде на хмарі, Він сидить на хмарі. Це переможець. Це Ісус переможець. Він гряде на хмарі з силою і великою славою. Це означає, що Він прийде. Але оце є таємниця, що поки що ми живемо цю таємницю, коли язичники, вони керують світом. І тоді навіть в устах Ісуса не знаходиться іншої поради для нас, як тікати. Тікати з Вавилону. І тут сьогодні в Євангелії Ісус каже, тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то дні помсти, щоб сповнилося все написане. Це означає, що це не є Його воля, щоб ми загинули. І тому Він каже, тікайте. Це означає, що навіть сьогодні в Україні, коли на нас нападає Росія, коли ми прислухаємось до слів Господа, це не означає, щоб піддатися. Просто добре, захоплюйте нас. Ні, Ісус каже, тікайте, не піддавайтеся. Але це тільки перший аспект. Другий аспект, про який ми закінчили нашу останню науку реколекції, що радість Господня в тому, що ми можемо співпрацювати Господом і проголошувати Євангеліє. А це не був кінець того, що Господь нам хоче сьогодні казати. Наша співпраця не є тільки пасивна, щоб прийняти Євангеліє і проголошувати ім'я Ісуса Христа. Тому що ми бачимо, що Ісус завжди хоче нас побачити справжніми співпрацівниками, які скажуть людям, не будуть очікувати завжди, коли Господь через ангелів прийде і скаже, от тут є гріх, тут є язичники, тут є агресія.
Нам Господь дає це завдання бути співпрацівниками, які борються разом з Ним, які борються, які навіть мають це завдання навіть казати Ісусові: Господи, о, ми побачили, і ми Тобі кажемо в молитві, отут нам потрібна Твоя допомога. Тобто ми в молитві нашою вірою можемо навіть Господу принести то, що ми побачили. Ми тоді будемо Його співпрацівниками. І в цьому сенсі, на закінчення цього роздуму, тому я і вибрав, що ми через хвилину помолились цю коротку молитву Папи Лева XIII, звертаясь до Архангела Михаїла, як в книгі Откровення ці ангели, що проголошують перемогу Бога, перемогу добра над злом. І тут ми є співпрацівниками. Ми не тільки чекаємо того моменту, коли Господь скаже: «Я вас захистив». Ми тут кажемо Господу, нам потрібна допомога отут і тут. Це як та фінікійська жінка приходить, мені потрібно це, Господи. Тому що Господь, Він хоче почути від нас, чого ви хочете, чого ви просите. І ми сьогодні просимо для нас сильної віри, щоб ми були цими потужними ангелами, що проголошують славу Божу. А для України, щоб ми були захисниками перед Богом, у Бога. Тому що коли Він перемагає, ми всі перемагаємо. І тоді кожний за свою єпархію, кожний за свою дієцезію буде молитись цими словами, звертаючись до архістратига Михаїла і через нього до Господа: Господи, захисти моїх людей від гріха, але і від окупації, як Ісус каже в Євангелії, я не хочу, щоб вас окупували, я вас буду захищати. То ці дві, в цих двох сенсах, кожен за свою єпархію, дієцезію, Блаженніший Святослав має всю Україну, папа теж, я як представник, і туди запрошую вас всіх встати і гучним голосом, як ангел, В книгі Откровення казати: Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною, нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою скинь до пекла. Амінь. Алілуя.